Одна дівчина пастора якось просила. Відбивалась печаль на лиці молодім. Тяжко хворий мій тато, втрачає всі сили. Помоліться за нього, прийдіть у наш дім. Як пресвітер прийшов до недужого в хату, він побачив, що хворий на ліжку лежав. Запах ліків наповнював цілу кімнату. Біля ліжка навпроти стілець там стояв. І подумав пресвітер, до приходу мого готувались, напевне, раз стільчик стоїть. Ви чекали мене? Запитав у старого. Ні. А хто ви? Почув тихий голос в ту мить. Я пресвітер, і мене сюди запросила ваша донька, щоб ми помолились за вас, за здоров'ячко ваше, за зцілення тіла. Біля ліжка я стільчик побачив й в той час припустив, що чекали ви мого візиту. Ой, так, стільчик, промовив слабий чоловік. Я попрошу, не тяжко вам двері закрити. Пастор двері закрив, сівши неподалік, приготовився слухати. Хворий продовжив. Я нікому ніколи про це не казав. Все життя я прожив і відкритись вам можу, що до Бога молитись не вмів і не знав. Я до церкви приходив й чув, що там говорили, що молитва рятує людей від біди, що вона робить чудо, що в ній дивна сила, що молитися треба постійно, завжди. Та не міг молитов тих я запам'ятати, не виходило в мене, а час все летів. Перестав я молитись, а якось на свято свого друга, хорошого раптом зустрів. І мені він порадив: молитва, мій любий, це розмова із Богом душевна, проста. Спробуй, сядь на стілець, а навпроти став другий, й уяви на цім місці Ісуса Христа. Ти дивись лише з вірою, не сумнівайся, нерозумного в цьому нічого нема. Все йому розкажи і його прислухайся, бо ж в Писанні слова він сказав не дарма. Я завжди з вами буду, постійно моліться. Тож йому ти розказуй все сам, як мені.
Я послухався. Сподобалось дуже мені це. І тепер кожен день із Христом в тишині розмовляю годинки зо дві, але тільки щоб не бачила донька. Вона не збагне. Бо признає тоді, що я став божевільним і у дім для безумних спровадить мене. Пастор вражений був від почутого хворим. Він молився за нього і благословляв, і сказав, що вести такі бесіди добре, і щоб з Богом і далі він так розмовляв. І додому пішов, закінчивши розмову. Після цього минуло лиш декілька днів. До його підійшла донька хворого знову і сказала, що тато цей світ залишив. Він із миром пішов, запитав в неї пастор. Я вважаю, що так. Вдень я вийшла в магазин, він покликав на мить, обійняв і сказав ще, що сильно так любить, а потім один залишився. Вернулась я за годину і знайшла його мертвим. Та його кінець видається мені нез'ясовним і дивним. Біля ліжка у нього завжди був стілець. Видно, що перед смертю зібрав він всі сили, відірвався від подушки й на стільчик той час положив свою голову. Й там зупинилось його серце. Промінчик життєвий погас. Ось таким я знайшла його. Знати я хочу вашу думку про це і розгадку знайти. А пресвітер сказав, витираючи очі: дай Бог кожному так від смерті відійти. Цей стілець біля ліжка, він був непорожнім, і скінчилась на ньому історія та, як прекрасно було б, щоб вмираючи кожен свою голову клав на коліна Христа. Амінь.